Ай, нехай собі вже буде. Нехай буде, все. Непоганий мем, дякую, дякую. Так, ну що, друзі, всіх вітаю. У нас сьогодні штурм, у нас сьогодні BOURRASQUE, у нас сьогодні катка з шостими рівнями, але я не міг її обійти стороною, тому що забагато вже тут чудосій наш герой наробить. Ну, по цифрам, які я бачив. Ще й тим більше на танку 8 рівня, тому дуже хочеться подивитися. Ну що ж, їде він тут зараз світити центр, нічого собі. Надзвичайно цікаво. Яка тактика? А що він хоче? Просвітити гору, певно. Зараз будемо бачити. Ми граємо за команду, яка захищається, тому всі будуть на нас їхати. Ось уже перший ВЗ 131, це у нас що ЛТшечка китайська. Напевно, зараз почнеться її анігіляція. Повільна, болюча і нестерпна для самого китайця. Виявляємо ще одного супротивника на горі, це Скорпіон G. Зараз він, певно, йде на таран. Він пішов на таран, який жах, ну але всадив 410. Капець, ну після такого вже можна подумати, що тобі все, капець, це кінець, Хелкат не влучає. І тут щастить нашому герою, він всіх світить. Боже, ще два шота. Від ВЗшки і від Т-3485, ще й арта докидає. Жах. Я думаю, що тут у нього, в принципі, вже зараз ну, руки могли попуститися, але команда виграє 3-0. Тому, ну, це хіба погано? Ні, це не погано. Це чудово, шанси є. <laughs> Я тут поставив на паузу своє коментування, тому що, ну, з BOURRASQUE влучити в піксель — це завжди випробування, і, ну, хоча б один раз він довлучив. Але і в камінь попав, тому, ну, не буде BOURRASQUE зраджувати своїм традиціям. Потрібно один мимо, один в ціль. Що буде робити наш головний герой? Ага, їде світити далі. Ось так от. Штюрер Еміль і ЛКВ. Засвітив. А що це Штюрер Еміль тут? А, не влучає так. Бідолашка. Як ти взагалі не влучив BOURRASQUE? Ти ж так довго зводився. Ну, пощастило, знову пощастило. Так, а що це в нас тут? В режимі штурм катка йде 10 хвилин, так? Мені здається, що я не коментую цей бій вже 8 хвилин, тому 10, так. ВЗ все ще стоїть. Такий впевнений в собі, щось там світить. Він геть забув за нашого BOURRASQUE тут на горі. 2300 накидав? Ну, 2300 це дрібниці. Це дрібниці.
Японці, поляки, всі їдуть. Боже, босотто, ви подивіться, що творить взагалі. Скажений. Скажений. І поїхав в ангар, бідолаха, ще й від арти. Яка ж це нестерпна арта ФВ-304, це жах. Я оце просто зараз прокачую... Кого я там прокачую? Шерідана, граю на 7 рівні і мені вона дуже часто потрапляє в мої супротивники, яке воно нестерпне, воно просто постійно попадається тобі в супротивниках. Постійно. <laughs> Ну традиція, ну традиція. Одну влучив, одна мимо. Це класика Бураска, так, це воно. Так, ну поки що позиційна боротьба, центр уже за нами. А поки що йде боротьба на горах, а отут от зліва на флангу гора зайнята ворогами, справа на флангу поки що йде насичена боротьба. Ніхто не підтягується допомагати там от нашим СТРВ і хто там стоїть ще Скорпіону. Нікого не видно, ну він намагався, зробив все, що міг. Так а тут німець стоїть. Ну що, одна влучив, одна мимо. Підрив БК. Оце то так. Непогано зайшло, непогано. До речі, грає він тільки на голді, в нього нічого іншого і не заряджено. Ну, певно, грає на результат. Чекаємо КД. Бураска воно в районі 20 секунд. Що там, побрали собі вже ці з коробок нові бураски? Я вчора побачив його вперше. І влучив, супер. А вперше його 3D-стиль побачив з цими ведмедиками. Досить таки непогано виглядає. Хоча я цього разу взагалі коробки брати ці не буду і не знаю, навіщо воно потрібно. Не цікаво, Бураск у мене є. Так, КС-53. Ну що, в ангар? Інший поїхав в ангар. І як він читається? Жуто. Жуто. Все, японець поїхав в ангар. Залишилося в них 4 танки, який жах. А наш головний герой вже забрав 6. Чекаємо, щоб забрав ще. Наступних всіх. ЛКВ в ангар, 7. Який у вас взагалі рекорд по кілам в цій грі? Насправді класний в нього сетап попався, тому що дуже багато шостих рівнів, ну просто капець як багато, а вони в Бураску якраз таки на один барабан. Всі, отак він їх і лузає всіх по черзі. По одному барабану на кожен танк. І того вже настріляв 7.
КС 63, на жаль, поки що поза зоною нашої досяжності. Але щось мені підказує, що як зараз він виїде на гору, тут відразу буде і Т-34, і КС, і всі будуть його чекати. Є світло. Пряме влучання є, пробив, пробив. Пішов на КД відразу, ось так от. Два танки залишилося. Арта. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну боляче може бути. Може бути боляче. Не ризикнув. Все клята арта, в неї КД 10 секунд. Але радіус дуже маленький, як бачите, у нас є теж ФВ-304, і він уже зараз на центрі мапи, щоб хоча б дострілювати сюди. З цим у нього все погано. Треба, до речі, пограти на ньому. Так, є. І що наступний? Є. Ітого 10 кілів, 6000 шкоди на BOURRASQUE. Непогано. Так, ну що, подивимось результати бою. Ну, звичайно, він отримав майстра. Що у нас тут загалом? 6078 шкоди, 1810 досвіду. Ну, він танків багато настріляв, цілих 10 кілів. Непогано. Що по сріблу, пішов в плюс 144 тисячі. Ну, в нього були резерви підрублені, так він їх і зберіг. Персональні резерви і резерви, напевно, це кланові, чи що, невідомо. От і все. Всім дякую, хто сьогодні був зі мною на відео. Ставте вподобайку, адже це якось надихає робити наступні відео. Тому чекаю їх. До зустрічі!